Мережа лікувальних закладів Волинської області – це 926 медичних установ. Жителі нашого краю мають можливість отримувати медичну допомогу первинного, вторинного та третинного рівнів. Мешканці віддалених від обласного центру населених пунктів мають можливість отримувати високоякісну допомогу на місцях, адже працює 15 центральних районних лікарень, 7 районних, 8 дільничних, 4 міські, 89 амбулаторій і 772 ФАПи. Вищий рівень надання медичної допомоги забезпечує обласна клінічна лікарня і обласне дитяче територіальне медичне об'єднання. В обласній клінічній лікарні для хворих є усе необхідне – комфортні палати, належні санітарні умови, турботливе ставлення медперсоналу, сучасні кабінети і високий рівень діагностичної апаратури. Лікарня забезпечує спеціалізовану медичну допомогу населенню, а також лікувально-діагностичну, планово-консультативну і організаційно-методичну допомогу установам охорони здоров'я області. Тут працює потужна лабораторія, зосереджено електронну апаратуру, апарат дистанційної літотрипсії, комп'ютерний томограф, ангіограф, апарати ультразвукового обстеження, ендоскопічна та лапароскопічна техніка.
У нас функціонує апарат для дистанційної літотрипсії з 96-го року виробництва фірми Siemens, Німеччина. Практично кожного року у нас дроблення проходить десь біля 1000 людей. Частина каменів, безумовно, оперується.
Волинські лікарі – часті учасники симпозіумів і конференцій не лише в Україні, а й Польщі, Сполучених Штатах Америки.
Ми часто виїжджаємо на конференції в Польщу, доволі часто буваємо і в Німеччині. І ми побачили, які лор-кабінети за кордоном. Вони кардинально відрізнялись від наших кабінетів. І тому ми задались метою зробити сучасний лор-кабінет хоча б у нас в обласній лікарні. Основними, по-перше, чим він відрізняється від наших лор-кабінетів традиційних? Тим, що немає лампи, так званої лампи, і рефлектора. За кордоном ці речі вже давним-давно вже в музеях. Зараз в Німеччині для того, щоб подивитися пацієнта, використовуються так звані оптоволоконні освітлювачі. А найсучасніший метод діагностики це є ендоскопічна техніка. Зокрема, оцей ендоскоп використовується для огляду гортані.
Як результат набутого європейського досвіду, сучасні оглядові кабінети, кардіоцентр, де є можливість проводити обстеження і лікувати серцеві недуги.
Основна ідея, яка стоїть перед нами завдяки придбанню цьому апарату, завдяки можливості на ньому працювати, це в першу чергу лікування хворих з гострою коронарною патологією, тобто з інфарктом міокарда. Ідея полягає в тому, щоб хворого, в якого виник інфаркт міокарду, якнайшвидше доставити саме сюди, саме в цю операційну, провести втручання для того, щоб відкрити коронарну артерію, яка закрита тромбом, коли припиняється кровопостачання певної ділянки серцевого м'яза. Наскільки швидко буде зроблене це втручання, наскільки швидко буде зроблена ця процедура, залежить наслідки інфаркта і в ідеальній ситуації, коли дозволяє цей часовий проміжок, навіть є можливості перервати розвиток інфаркту міокарда в принципі.
З 2011 року в області впроваджується регіональна програма «Волинь-Карт». На її реалізацію виділено 5 мільйонів гривень із обласного бюджету. Основне завдання програми – забезпечити хворим відновлення кровообігу при інфаркті міокарда шляхом здійснення коронарографії та стентування серцевих судин або тромболізису. Волинянам не потрібно їхати за межі області для проведення оперативних втручань на серці. Усі необхідні процедури, інвазивні втручання чи операції виконуються у закладах охорони здоров'я Волині. У Центрі кардіоваскулярної патології та тромболізису Луцької міської клінічної лікарні щороку лікується майже 2000 хворих із серцево-судинною патологією. За час функціонування центру проведено більше 400 тромболізисів при гострому інфаркті міокарда.
Великі кошти вкладаються зараз в допомогу при невідкладних станах. Це розчинення тромбу за допомогою тромболітиків або проведення ангіопластики, стентування, коронарографії і відкриття судини, яка закрита у хворого з інфарктом міокарда. Тому, звичайно, програма комплексна, досить складна.
У структурі Луцької міської клінічної лікарні функціонує 18 лікувальних відділень та потужний стаціонар на 700 лікувальних ліжок. Особливістю закладу є наявність 4 обласних центрів з надання невідкладної медичної допомоги, а саме опікового центру, центру кардіоваскулярної патології та тромболізису, центру шлунково-кишкових кровотеч і обласного відділення інтенсивної терапії, екстракорпоральних методів детоксикації та гемодіалізу. Минулого року Луцька міська клінічна лікарня вдруге стала лауреатом всеукраїнського проекту «Флагмани сучасної медицини». Організаційно-методичним центром з надання спеціалізованої медичної допомоги дитячому населенню є Волинське обласне дитяче територіальне медичне об'єднання. У його складі функціонує перинатальний центр. Він об'єднує центри планування сім'ї, неонатальний і акушерський блоки. Останній якраз і обіцяють збудувати до кінця 2013 року.
Через неонатальний центр проходить приблизно щороку від 1000 до 1100, максимум 1200 дітей. Як правило, це діти з нашої області, це діти з пологових стаціонарів нашої області.
І Луцький пологовий будинок. З реанімації новонароджених щороку лікує до 430-450 дітей. Як правило, це всі діти поступають у ургентному порядку. Це діти з пологових стаціонарів, з Луцького пологового будинку. Щороку ми транспортуємо на себе, вірніше, обслуговуємо до 430-450 викликів. І ці всі діти, як правило, забираються в першу добу життя.
Створення тут перинатального центру і створення умов для народження дітей дасть можливість надавати цим дітям з моменту народження необхідну допомогу, в тому числі і спеціалізовану, хірургічну, наприклад, якщо є необхідність якоїсь корекції вроджених вад, та будь-яку, чи генетичну, чи лабораторну. Так що я думаю, що коли цей центр, коли акушерський блок тут побудують, то <clears throat> всім буде легше. Всім. В першу чергу матерям і дітям, тому що вони будуть народжувати там, де необхідно народжувати, і лікарям.
Там народжуватимуть жінки з районів із загрозою передчасних пологів до 34 тижнів. Застосування передових наукових технологій, професіоналізм працівників дозволили суттєво вплинути на зниження показника малюкової смертності, зменшення летальності в ранньому дитячому віці. Профільну висококваліфіковану допомогу надають і диспансери, таких на Волині 4 – протитуберкульозний, онкологічний, наркологічний, обласні і шкірно-венерологічний міський. Смертність від онкологічних захворювань займає друге місце у світі після серцево-судинних недуг. А тому профілактичні огляди з метою попередження і виявлення онконедуг у зародках – одне із першочергових завдань.
Віруси гепатиту, значить, сприяють до розвитку раку печінки. Інфекція, віруси папіломи людини викликають рак шийки матки. Хелікобактер пілорі спричиняє виникнення раку шлунку. Так що на інфекцію до 10% припадає. Вважають, що біля 8-9% це є спадкові фактори. І ми знаємо захворювання, сімейні так звані раки. Зараз є спеціальні лабораторії, які можуть діагностувати ці зміни і прогнозувати, що в цієї людини може виникнути рак. Це відноситься до раку молочної залози, до раку кишечника.
В онкодиспансері встановлено сучасний мамограф, який дає можливість виявити найменші утворення.
Апарат мамограф Giotto фірми. Значить, це є сучасний мамограф, він у нас працює близько 3 років. Цей апарат є досить сучасним на даний час. До нього може під'єднуватися навігаційна система, ми можемо його використовувати для прицільних пункційних біопсій. Тобто, коли ми не можемо поспунктувати пухлину, яка пальпується пальчиками, от, значить, на цьому апараті можна побачити утвори від 2 мм. Після 35 років рекомендовано всім жінкам звертатися на проходити хоча б раз на 1,5 року мамографію, після 45 років раз на рік мамографію.
Ще одна недуга, яка потребує дороговартісного і тривалого лікування – туберкульоз. У 90% людей паличка Коха живе в організмі у прихованому вигляді. Щороку таку недугу діагностують у 30 тисяч українців.
Є нові форми туберкульозу, це мультирезистентні форми туберкульозу, хіміорезистентний туберкульоз, який є нечутливий до більшості наших препаратів. Є такі люди, що повністю до всіх препаратів, які існують в природі, вони нечутливі.
Оскільки на початках це захворювання не викликає жодних хворобливих відчуттів, його діагностування неможливе без сучасної апаратури. Волинські керівники це розуміють, а тому закуплено сучасний цифровий рентгенапарат. А це оперативність і достовірність.
Коли ми робимо такий звичайний рентгенівський знімок на звичайному рентгенівському апараті, пацієнт отримує 0,4 мілізіверта. При проведенні знімка на цифровому рентгенівському апараті пацієнт отримує 0,03 мілізіверта, тобто значно менше. Крім того, які ще переваги? Набагато швидше проходить процес обробки плівки. Не треба проявляти, закриватись рентген-лаборанту в лабораторії, проявляти, сушити, промивати цей знімок. Малі форми, буквально поодинокі вогнища, виявляються на флюорограмах. Це хворі, які не мають ні кашля, не говорячи вже про харкотиння, ні пітливості, ні слабості, ні підвищення температури, тобто зовсім безсимптомні.
На боротьбу із туберкульозом, згідно із профільною програмою, виділено 52 мільйона гривень. Разом з тим, наша область увійшла до програми «Зупинимо туберкульоз в Україні» за фінансової підтримки Глобального фонду Рената Ахметова «Розвиток України». Розгалужена і потужна мережа лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я у Ковелі, Любомлі та Нововолинському. Хоча наша область і не є пілотною у реформуванні медичної галузі в Україні, та перші кроки вже зроблені. На базі Любомльської центральної районної лікарні утворено територіальне медичне об'єднання, до складу якого увійшли Любомльська та Шацька центральні районні лікарні, яке є прототипом госпітального округу. Зроблені перші кроки у формуванні і Ковельського госпітального округу.
Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання – це центральна районна лікарня, пологовий будинок, стоматологічна клініка, дитяча лікарня, шкірно-венерологічний диспансер. Тут медичною допомогою охоплено переважну більшість сільського населення. У Ковельській центральній районній лікарні впроваджуються новітні технології оперативних втручань на рівні обласних і республіканських установ. Так, в травматологічному відділенні здійснюють операції з ендопротезування кульшових суглобів, а на базі хірургічного проводяться лапароскопічні операції хворим хірургічного та гінекологічного профілів. На базі офтальмологічного відділення працює центр мікрохірургії ока. Намагаються робити все, щоб люди були щасливішими і нововолинські офтальмологи. Життєво необхідне для людей, які втратили нирки, відділення амбулаторного гемодіалізу. Пацієнти потребують такої процедури 2-3 рази в тиждень. Раніше вимушені були долати кілометри до обласного центру, аби здійснити діаліз. Тепер радіють, що допомога поруч.
Вартість діалізу дуже дорога, і фінансування проходить з обласного бюджету. В середньому такий от один набір сет порядка 680 гривень. Не спроможний кожен через день проплачувати таку суму. Попри то, енергоносії порядка один апарат за годину споживає десь 1,2 кВт. На 4 години це виходить. Попри то, ще очистка води так само бере 1,9. Це дуже хороші кошти, <laughs> скажімо так. Обходиться дуже дорого така процедура. Але люди просто вимушені проходять, тому що функція нирок фактично відсутня. На діалізі перебуває 24 хворих, серед них 7 жителів Іваничівського району, 8 жителів міста Нововолинськ і 9 Володимир-Волинського району. За період функціонування ми провели порядка 12 тисяч діалізів.
До слова, на Волині створено 5 таких відділень – у Ковелі, Любомлі, Камінь-Каширську, Луцьку і Нововолинську. Цього року із державного бюджету на безплатне проведення діалізу виділено 12 мільйонів гривень. Заклад нового типу – це Луцька міська поліклініка номер 1. Тут із 2010 року впроваджено і використовується система якості ISO 9001. Медичні працівники надають висококваліфіковану допомогу на засадах сімейної медицини. Нині тут обслуговується більше 50 тисяч дорослого і дитячого населення.
Перша поліклініка почалася в 1991 році, коли в грудні місяці отримала статус незалежної, тобто відокремилася від стаціонару і переїхала в новий корпус. За 20 років багато чого зроблено. Багато чого зроблено і моїм попередником Анатолієм Ананійовичем, і ми разом з колективом, з керівництвом міста старалися зробити так, щоб Обслуговування в поліклініці було не тільки комфортним для пацієнтів, але і якісним, і професійним.
За 20 років існування змінився не лише медичний персонал, а й сам заклад. Чисті комфортні палати, сучасне обладнання, індивідуальний підхід до хворого – критерії, які є основою його роботи. Останніх кілька років активно впроваджується система попереднього запису. До слова, Луцька міська поліклініка номер 1 – перша медична установа Волині, яка працює згідно із міжнародним стандартом ISO 9001. Саме цей сертифікат підтверджує високий професійний рівень і відповідальність медичного персоналу перед пацієнтами. Доказом ефективної інноваторської діяльності в медичній сфері є чимало нагород і відзнак колективу. За останніх кілька років їх кількість лише зростає.